Презентую вам свій новий пляцок, який печеться одним коржем. Назва йому Галині коралі. У ньому ми маємо маково-яблучний прошарок, повітряне печиво савоярді у поєднанні з вишнями та вершково-сирним прошарком. Швидко, смачно, милує око та ще й чудово нарізається. Свою роботу почнемо з макового шару. З'єднуємо мак, борошно, розпушувач та ванільний цукор. У міксері збиваємо яйця з цукром та олією, поки маса не стане густою та не посвітліє. Додаємо яєчну суміш до маку, вимішуємо та вводимо натерті яблука. Коли маковий шар готовий, переходимо до вершкового. Збиваємо яйця з цукром до густоти і посвітління. Поки яйця збиваються, я збиваю вершки і вводжу в них вершковий сир, ваніль та крохмаль. Потім додаємо збиті яйця, можна вимішувати міксером, можна лопаткою. Переходимо до збирання пляцка. Важливо, пропорція вказана на дану форму. Якщо форма буде менша, пляцок не пропечеться. Я вже експериментувала, тому воно вам не потрібно. Викладаємо маковий шар, на нього печиво савоярді, далі вершковий шар та вишні. Вишні втоплюю у сир і розгладжую лопаткою. Випікаю близько години при ста шістдесяти градусах.